Сьома вечора на полі Славутич-арени тисячі людей. Усі прийшли на святкування Дня металурга. Перед початком концерту слово бере міський голова Володимир Буряк. Мер міста вітає всіх зі святом.
Есть такое понятие – симфония металла. И эту симфонию металла делают металлурги города Запорожья. Вашими руками делается эта симфония с той силой воли, которая у вас есть, с тем самоотверженным трудом, с которым вы работаете, у вас действительно есть, и у нас с вами есть, есть будущее.
Після привітальних слів розважальна програма. Концерт починається із запального диско. На сцені французький гурт «Отаван». У цьому складі виступає з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Співають свої найвідоміші хіти. Співаки спускаються зі сцени до самої фан-зони. Публіка реагує жваво. Наступними на сцену виходять учасники німецького гурту «Ля Буш». В Україні під їх пісні танцювали на дискотеках ще у дев'яності роки. Їх музика у жанрі євроденс. Втім, виступи зарубіжних зірок не єдине, чим запам'ятався вечір. Під час концерту запоріжець вирішив освідчитися своїй дівчині. Запропонував їй руку та серце на очах тисяч людей. Увесь стадіон підтримав пару гучними оплесками. Завершенням концерту став виступ українського співака і танцюриста Дмитра Монатіка. Молодь, що прийшла на стадіон, не приховує, для них це головна подія вечора. Виконавця зустріли гучними оваціями.
Нам очень нравится концерт, мы знаем почти все песни, которые исполняются здесь сегодня. Но вообще мы пришли на концерт Монатика, поэтому ждем его выхода.
Святковий концерт закінчився після одинадцятої вечора. Організатори запевнили, наступного року святкування Дня металурга буде не менш захопливим та масштабним.